За минулий тиждень до терапевтів та сімейних лікарів Шосткинщини зі скаргами на гострі респіраторні вірусні інфекції звернулись сто двадцять три особи. Кількість пацієнтів, що лікуються амбулаторно, зростає. Про це стало відомо у ході апаратної наради при міському голові.
двадцять дві людини перебуває на амбулаторному лікуванні, але ми бачимо, що серед них є вже і діти, і вагітні, і медичні працівники. Закладом сформовано потребу і надано в Суми для отримання вакцини. Як тільки ми її отримаємо, зразу надамо інформацію, щоб пацієнти могли приходити і отримувати вакцинацію.
Медичні заклади міста продовжують підготовку до опалювального періоду, здійснюють заготівлю дров. Зокрема, паливною деревиною запасається Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Заклад протягом тижня завезені ще дрова, забезпеченість складає шістдесят відсотків. На цьому тижні будемо активно продовжувати цю роботу. В кожному нашому пункті дрова вже завезені і, ну, частково, і почалась підготовка в плані розпиловки, сушки, щоб, ну, на перший час дровами були забезпечені всі пункти наші.